Всім привіт! Ми зараз приїхали у Таррагону. Зараз ми зайдемо у Примарк, треба мені курточку взяти. А потім ми поїдемо у Реус. У нас там сіта до стоматолога на брекети. Або мені їх сьогодні поставлять, або мені спочатку скажуть, мабуть, їх лікувати. Подивляться. Я вже дуже хочу брекети. Мені дуже в них подобається, що в них можна резиночку кожен місяць міняти. Ми зараз будемо йти в парк Централь і шукати мені спочатку курточку. Бо вже у нас похолодало, у нас вже по утрам, коли треба в школу ходити, у нас холодно.
Ну ти ж влог зараз знімати. Ти просто її положила в портфель, в рюкзак.
Ну да, я в кофті, вона просто мені в портфелі лежить, бо вже поки ми доїхали, вже потепліло. Уже підходимо в наш любимий парк Централь. Я ще хочу собі якусь футболку купити нову. Хочу знайти якусь худі, футболку і куртку. Так, ми поміряли першу куртку, вона мені взагалі не подобається. Подивіться на неї. Ну, у мене тут ще дві куртки, бо вона длинна. Якщо б вона була, може, коротша, то вона була б класна. Так мені вона не подобається. Будемо міряти червону. Мені дуже здається, що мені оця подобається.
Угу. Мені теж та нравиться більше.
Так, міряємо другу куртку.
Чорна сто- коштує тридцять шість євро.
І вона сама, яка мені не подобається.
Да, не дуже. Червона скільки коштує?
Е, червона
Угу.
двадцять три.
Угу.
Так, погнали. Вона тут сміхом просто, подивіться, вона така м'ягенька. Якщо її вимазати, то буде дуже сложно її відмивати.
Угу. Давай.
Вона, звісно, класна.
А ну, повертайся.
Але мені якось, дивіться на ці плечі.
Ем, якась якуца така, да?
Да. Давайте. Так, ми поміряли третю курточку. Вона мені поки більше всього подобається. Рукава нормальні, колір гарний, ткань нормальна, внутрі тепленька, капюшон трохи. Ні, ну якщо не застягувати, то вроді нормально. Якщо застягувати, трохи малий. Ну, це точно така куртка, як у мене була в Україні фіолетова.
Угу.
Прям точь-в-точь. І вона дуже м'яка.
Скільки коштує?
двадцять три.
Угу.
Точно така, як у Полі, тільки ця бежева. Коротше, беремо її, вона сама класна.
Угу. Все добре, добре. Мені теж вона більше подобається, гарно, чудово.
три п'ятдесят. Ми вже вийшли з магазину, зайшли в Теді. Як я казала, мені там треба в школу купити бумагу картонну, пристругачку і ще щось, я не пам'ятаю. Зараз будемо шукати. Я знайшла за п'ять євро тут дві тисячі или сто тридцять, я не знаю, що це, чого, правда, картонних листів.
Теперь меня нужно
Я зараз тут ще шукаю підстругачку. Поки що не бачу хороших варіантів, але я знайшла ось таке за євро. Тут підстругачка, тут стирачка. А якщо нічого більше не знайду, то буду це брати. Зараз ще трохи пошукаю. Так, що тут є? Отака ще є за євро. Ну, тут вона дуже велика і тут одна підстругачка. Невигодно, невигодно. Так, ще ось такий. Хтось за два євро. Ну, наверное, буду все-таки ото брати. Що я вибрала? Це, що я вам показувала. Стирачка, підстругачка, картон. І ще ось такі з кетчупом палички. Вони коштують два євро. Ми такі вже брали колись. По-моєму, два роки тому, чи рік тому, коли ми ще тут в Іспанії були, ми брали такі, вони мені дуже сподобалися з кетчупом. І вони, кстати, дуже ситні. Тепер у нас є невелика проблема. Мама хоче брати ось такий холст малювати, але ми вспомнили, що ми фарбу викинули ту стару, нам прийдеться брати ось таку за п'ять євро, нову палітру. Ось так поки виглядає наша корзина. Сіли на лавочку. Я вділа кофту, бо вже якось дуже холодно, вітер дує. Я прям замерзла. Купила куртку, ми її цей рюкзак запхали, еле как. А все інше, а тут ось пакет з Теді нашим. Ось він. Ми ще купили жвачки. Я не пам'ятаю, чи вам казала, чи не казала. Скільки євро? Євро п'ятдесят п'ять. Зараз жую. М'ятна. Бумагу, фарби. В принципі, бачили, все, ми будемо вже йти.
рушити.
Вдягаю портфель і погнали. Знімаємо, кстати, на селфі-палку. Дуже зручно. Правда, сонце засвічує. Вас камеру. Ми вже зайшли в клініку. Сказали, що сьогодні мені брекети не поставлять. Сьогодні нам треба якісь бумажки заповняти. Будуть робити знімки челюсті і дадуть ще один лист на наступний прийом, щоб ми приходили, брекети вже ставять.
Perquè quan m'entregueu és només aquest, l'únic que han de recollir també.
Я тільки досняла А С М Р відео на свій А С М Р канал. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся. Сьогодні там вийде нове відео. І я робила откритку мамі, ось таку велику. Я потім покажу на неї обзор. І я вам хочу показати і розказати, що нам тоді в стоматології сказали. І ще хочу показати, які ми купили тоді дві футболки. Я вам так і не показала, коли я приїхала в той день. Бо зараз у нас ще неділя. Так, ось така перша. Я її завтра в школу буду вдівати. А другу ви вже бачили, по-моєму, коли я в Примаркі скуплялась. Зараз я вам її не покажу, бо я її знайти не можу. Зараз я вам покажу обзор на відкритку, яку я цілий день сьогодні робила. Просто з утра до вечора. У мене вже срач в кімнаті із-за цього. Зараз буду прибиратися. Коротше, яка в мене вийшла відкритка? Вона у мене на декілька розворотів. Перший розворот ось такий. Тут таке серденько, воно так розвертається. І тут ось так. Тут теж ось так воно розвертається дуже гарно. Ось така, коротше, відкритка. Ось так вона виглядає. Це просто приклеєно. Що тут ще відкривається? Це відкривається. І зараз цією рукою покажу. Ось так відкривається. Я просто з утра до вечора робила. Далі. Ось так тут все відкривається. Це все приклеєно, все, що тут є, це все я все поприклеювала просто. Так, далі. А тут ось так розвертається. Серце ось таке. Тут N. І останній розворот тут. А тут ще ось таке приклеєно. Це ось такі квіти. Іріска, що ти робиш? Коротше, ось така відкриточка у мене вийшла. Мені вона дуже подобається. Я її дуже довго робила. Ось, я ще її мамі її не подарила. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. До нових зустрічей, всім пока-пока!